Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росіяни закатували до смерті мера Дніпрорудного Євгена Матвєєва. Його тіло було повернуто до України під час останнього обміну. 2 роки та 8 місяців чоловік перебував у ворожому полоні. Дніпрорудний росіяни захопили наприкінці лютого 2022 року. 13 березня 2022 року Євгену Матвєєву повідомили, що окупанти на блокпості затримали автобус із працівниками чергової зміни Запорізького залізорудного комбінату. Він поїхав на місце події. Гірників відпустили, а міський голова влучив у полон. З того часу про нього нічого не було відомо. Євгеній Сергійович був справжнім патріотом, небайдужим до долі своєї країни та своєї громади. Завжди працював з людьми і заради людей, чув і допомагав кожному, хто цього потребував. Був вольовим та принциповим. Під час окупації не покинув ні місто, ні людей. Робив усе задля забезпечення життєдіяльності громади. Постійно інформував населення про перебіг подій та підтримував. Немає слів, аби висловити весь біль від втрати, йдеться в дописі Федорова. Телеграм-канали пишуть, що Євген Сергійович від початку був на зв'язку не тільки з центральною владою, але й з командою Залужного та товаришував з військовими і, зокрема, генералом Залужним. Пишуть телеграм-канали. В той же час командирів досвідчених часів Залужного знімають і зачищають. Людину, яка 2 роки тримала Вугледар, в найскладніший час знімають з посади та відправляють у відставку. Що це, якщо не зрада? У той же час нове вбивство в Києві не приховують. Ще один офіцер СБУ нібито застрелився. Він вів справу щодо внутрішніх зрадників та кротів та контактував напряму із Залужним. Збіг не думаємо. За даними телеграм-каналів, джерела в СБУ повідомляють, що офіцера, який нібито себе застрелив, зникла папочка з компроматом і справою на високопоставленого крота при Зеленському. В полковника мала відбутись розмова із президентом та Залужним, вочевидь, не встиг. І це вже не перший такий випадок. Цілий рік говорять про смерть СБУшника, який застрелився влітку, а також покійним розвідником Кірєєвим. Офіційно ж версія така: між полковником СБУ Дмитром Бакаєвим, який застрелився в Києві, і його керівництвом, можливо, справді існував конфлікт. Із його безпосереднім керівником, він також має звання полковника. Про це Телеграфу розповіло поінформоване джерело у СБУ. За його словами, останній працює на цій посаді вже 15 років і не виключено, що через низку факторів цього керівника просто поплавило. Він багато кого несправедливо познімав, а до підлеглих ставився як до порожнього місця. Можливо, і у цьому випадку довів Дмитра Бакаєва до самогубства. Цього керівника як мінімум потрібно знімати, розжалувати. А після цього випадку потрібно по всій службі провести перевірки на подібний деструктив, розповів співрозмовник Телеграфу, додавши, що, на жаль, це не поодинокий випадок. За його інформацією, щось схоже було кілька років тому в одному із регіонів. А зараз іще додається втома через війну, багато професійних співробітників працюють на межі, продовжує він. Як варіант повернути в СБУ практику, яка існувала в попередні часи, коли на керівній посаді співробітник працював 5 років.
Після чого його примусово переміщували на рівнозначну посаду. Адже якщо такий керівник працював більше, вже існували робочі, кадрові, корупційні та інші ризики. Зараз після цього випадку варто посилити увагу до кадрової роботи, щоб люди, інші співробітники росли і ходили на роботу замотивовані, а не стикалися з усілякими непорозуміннями та постійним пресингом з боку своїх керівників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.